Вітаю усіх, хто сьогодні з нами. Це новини регіону на телеканалі Раі, в студії Олена Данилюк. Протягом наступних 30 хвилин ми розкажемо вам про події, що вже стали історією. А зараз короткий анонс головних тем цього випуску. Прикарпаттям пронісся потужний буревій, є постраждалі і значні руйнування. Сильний дощ, грози, місцями град, при грозі шквалисте посилення вітру. На Прикарпатті буревій наробив лиха, повалені дерева, пошкодили лінії електропередачі, навіть газопровід. У деяких будинках вітер позривав покрівлю, окремі населені пункти залишились без струму. Рятувальники та комунальники вже приступили до ліквідації наслідків негоди. Наразі відомо, що найбільше від буревію постраждали Надвірнянський та Коломийський райони. Наші журналісти готові поділитись інформацією про шкоду, заподіяну бурею.
Станом на 12 годину 21 червня на території області без електропостачання залишилось 81 населений пункт повністю, 113 частково. На місці працюють аварійні бригади РЕМ, проводять відновлювальні роботи по електропостачанню. Загалом на ліквідацію наслідків стихії було залучено 200 чоловік особового складу рятувальників, здійснено 56 виїздів та залучено 44 одиниці техніки управління ДСНС області.
Дорогою до Отинії можна побачити повалені дерева та знищені городи мешканців селища. Стихія завдала удару не лише по цьому населеному пункту. Постраждали ще й Угорники та Закрівці. Потерпілі кажуть, що все тривало близько 5 хвилин. Однак той жах пам'ятатимуть все життя. На одне із обійсть в Отинії впав столітній дуб. Обійшлося без жертв. Однак люди у розпачі.
В секунді налетів отакий смерч. І я кажу до дитини, кажу: "Таня, щось робиться недобре". І відразу чуємо, що відразу бахнуло в кімнату. Добре, що всі були якраз на кухню, збіглися на кухні, а це ось так сталося, що в цій кімнаті, ця кімната найгірше наша постраждала.
Що хотіли, щоб влада зробила?
Допомоги, звичайно, бо одне розчарування. І матеріальної допомоги.
Я наготовила собі обід, хотіла обідати, а у мене оце кімната, а я на кухні їла. А то зразу злетіло, потемніло, загриміло і все. І що я бачила? Бачила, що гупонуло там ово. Я ж не заходила туди, не дивилася, що воно там.
А тоді таке, що бачите, то й я бачила.
Селищний голова Володимир Кінащук каже, що такого буревію і не пам'ятає. Згадує, що його населений пункт підтоплювало у 2010 році. Однак запрошує односельців звертатися до штабу, який працюватиме у селищній раді та допомагатиме людям, які постраждали.
В Отинії і навколишніх селах пройшов, я не є еколог, але так знаю, це буревій. Буревій і завдано збитків. Завдано збитків як багатоквартирним будинкам, як і приватному сектору. Сьогодні був оперативний штаб на чолі з головою райдержадміністрації Глушковим і відповідними начальниками служб. Це є надзвичайні ситуації, це є газова служба, це є служба електричних мереж, як ну правильно сказати, піднята громадськість, і ми працюємо. Дякуючи Богу, у нас немає ніяких, ну, скажімо так, смертей, жертв. Немає нічого. А там далі ми будемо складати ті всі акти, як воно має бути, з фотофіксацією, де що телефонував, у кого 5 шиферів, у кого півдаху там зірвало, у кого було це. От, і отака ситуація. Зараз працюють. Працюють надзвичайники. Саме гірше, що у нас тут напроти будинку культури завалилася велика частина дерева дуба породи і впало на будинок.
Того ж дня багато вулиць у селищі залишилися без світла, адже стихія не тільки порвала дроти, але й повалила багато електроопор. Наразі там працюють МНСники та електрики. Сусідні села теж постраждали. Зривало дахи в Угорниках та Закрівцях. Юсипа Юліївна мешкає поруч із оселею своєї родини. Каже, що й не спам'яталася, як налетів страшний вітер. А потім, коли вийшла із свого помешкання, побачила, що частина даху будинку її доньки лежить в городі, а ринва на електропроводах.
Це моя дочка тут і внука, і діти маю всіх їх, дві сім'ї так. Ну і тут прибіг до мене один чоловік. Дзвоніть до Лесі, бо зірвало, каже, півхати. А я прибігаю, таке, я не живу разом, але це в момент, дощ, такі хмари надійшли, то така буря, то повалило там багато дерев, поробило людям, мене трошки шиферу, а це і на стайни, і хату зірвав. І це такий момент надійшла, такі хмари, така буря, такий якийсь ураган, не знаю як.
Одразу ж після буревію в селищі скликали штаб із надзвичайних ситуацій. Його очолив голова Коломийської районної державної адміністрації Любомир Глушков. Допомагає йому зараз і мешканець Отинії, заступник Івано-Франківського міського голови Олександр Левицький. Обидва впевнені, що подолати наслідки лиха вдасться вже найближчим часом.
На сьогоднішній день найбільша в нас проблема все-таки в Отинійській зоні. Як ми бачимо, зараз відбувається об'їзд. Перед цим відбулося засідання комісії з надзвичайних ситуацій. Кожен отримав своє завдання.
Виясняємо зараз, які завдані збитки, для того, щоб можна було оперативно усувати, де найбільше завдана шкода. Паралельно працюють комісії, які будуть оцінювати завдану шкоду, щоб кожен громадянин потім по мірі можливості міг отримати необхідну допомогу.
Тепер у селищі постійно діє штаб боротьби з наслідками негоди. Мешканцям, хто постраждав від буревію, потрібно надавати задокументовані факти та фотографії для отримання відшкодування.
Місто енергетиків, яке стихія зазвичай обминала, цього разу опинилося у самому її вирі. Про те, які реальні картини цього лиха, ми зараз спробуємо дізнатися більш детально. Зелені насадження, якими так пишалися жителі міста енергетики, цього ранку нікого не радували. Поламані буревієм та вирвані з коренем дерева, розкидане довкола гілляччя та обірвані дроти електропередач радше нагадували кадри з фантастичних фільмів. Проте усе це було насправді.
В середньому десь близько 80 дерев великих, серед них 30-40 дерев, які мали по 50 років, з коренями повиривало, з бетоном. Це можна собі уявити, яка сила вітру була.
Не оминула стихія і окремі будівлі міської інфраструктури.
Це покрівля садочка номер 6, покрівля садочка номер 2, покрівля другої школи загальноосвітньої. Тобто оперативно я хочу подякувати сьогодні рятувальним службам міста, так званим рятувальним, я їх сьогодні вже так назвала, це наше комунальне підприємство «Житловик», які в цілому складі всі люди, які були і в відпусках, колективно вийшли, і ви, напевно, побачили, як в місті злагоджено, оперативно до обіду велика частина була ліквідована вже проїздів, доступи до будинків.
Усі причетні до ліквідації наслідків стихії структури дійсно працювали злагоджено від самого ранку. Не залишилося місто без допомоги і обласних рятувальників.
Я дякую за допомогу обласній МЧС, надзвичайні ситуації, які приїхали, 10 чоловік зі своїми бензопилами і допомогли нам ліквідувати, з деревами зробити порядок.
Увесь день також тривали роботи з відновлення енергопостачання житлових будинків. Загалом протягом одного-двох днів у місті планують впоратися із наслідками буревію. А на відновлення покрівель будинків уже зголосилося надати допомогу керівництво ПАТ «Івано-Франківськ-Цемент». У Рогатинському районі вздовж траси видимих ознак буревію начебто непомітно, але насправді це лише на перший погляд, тому що, як нам повідомили, стихія пронеслася багатьма населеними пунктами і завдала чималої шкоди. Це не лише вирвані дерева, але й є пошкоджені оселі. На даний час збитки і можливі наслідки цього буревію уточнюються, і працівники служби з надзвичайних Ситуації продовжують працювати з ліквідації наслідків буревію. Буревій пронісся Рогатинщиною приблизно після другої години ночі. Буквально протягом кількох наступних годин до ліквідації наслідків негоди приступили пожежно-рятувальні підрозділи разом із комунальниками. Насамперед зрізали дерева на місцях пошкодження лінії електропередач, аби відновити енергопостачання, та розчищали вулиці для проїзду автотранспорту. Значних руйнувань немає, проте окремим будівлям не пощастило. Величезне дерево усією вагою просто навалилося на будинок податкової інспекції, на щастя, не завдавши йому пошкоджень. Тут так само, як і в інших частинах міста і загалом у районі, роботи з ліквідації наслідків стихійного лиха тривали протягом усього дня.
На щастя, в долині негода не заподіяла значної видимої шкоди. Тут не спостерігається поламаних дерев чи ушкоджених дахів. На вулицях все спокійно, за винятком кількох побитих капотів авто від великих горошин граду. Місто кілька разів накривала хвиля граду, кульки льоду, які засіяли місто часом, сягали 5 сантиметрів. Кілька разів проходила сильна злива. Сильного підйому рівня води в той час не зафіксовано. За інформацією рятувальників, станом на 10 ранку люди не звертались по допомогу стосовно заподіяної шкоди внаслідок погодних умов. Сподіваємось, ситуація надалі залишатиметься стабільною. З долини Наталія Гасуляк, новини, телеканал Раі.
Прикарпатські літаки, які брали участь у міжнародному авіаційному показі SkyStrap 2016, прибули на франківське летовище. Свої вміння українські ластівки демонстрували з 17 по 20 червня у місті Каруп Королівства Данії. Очолював нашу делегацію командувач повітряних сил ЗСУ генерал-лейтенант Сергій Дроздов. Як зустрічали літунів на рідній землі, розкаже Ольга Гриців.
Вони повернулись на рідну землю. Після міжнародного авіаційного показу у Данії винищувачі Су-27 та Су-27УБ, а також красень військово-транспортний літак Іл-76МД приземлились на військовому аеродромі у Івано-Франківську. Метою заходу була презентація авіаційної техніки Збройних сил України та демонстрація їх можливостей в повітрі та наземному показі, каже командувач повітряних збройних сил України генерал-лейтенант Сергій Дроздов. А ще зазначає, це був хороший обмін досвідом з льотними екіпажами інших країн світу.
На протязі 7 років ми вже співпрацюємо з Данією, проводимо сумісні військові навчання стосовно перевезення вантажів, пального на острів Гренландія через авіаційну базу Сполучених Штатів Америки. Тому це вже у нас продовження Плідної співпраці.
Коса петля, коса петля з поворотом, поворот на форсажі на 270 градусів. І це ще далеко не весь список, що виконували наші пілоти на показі у Данії. Олександр Оксанченко каже, попри погану погоду, зробили усе, аби їх виступи оцінили на високому рівні.
Виконувались фігури вищого пілотажу, які ми відпрацьовано постійно. У нас декілька варіантів є на виконання пілотажу, тобто при гарній погоді, при нижній межі хмар, ниже і ниже. Тобто по запасному резервному варіанту ми виконали всі фігури і все в нас вдалося.
Після показу пілоти налаштовані рішуче, кажуть, робитимуть все для захисту держави.
Подальші дії – захищати нашу державу, також навчати молоде покоління. Це однозначно.
Загалом у міжнародному авіаційному показі взяли участь близько декількох десятків країн світу. Своє льотне мистецтво демонстрували військові та цивільні пілоти, військовий флот та акробатичні групи. Ольга Гриців, Юрій Чміль, новини телеканал Раі.
До міського голови, як до Миколая. Діти з одного з мікрорайонів Галича завітали на прийом до міського голови Ореста Трачика, аби попросити дитячий майданчик. А ще просили зробити освітлення окремих вулиць та відремонтувати дороги. Що відповів міський голова? Дивіться далі.
Хочу, щоб тут був майданчик, я гралася зі своїми друзями.
Це Аліна. Вона показує, де б хотіла дитячий майданчик. Діткам з її мікрорайону ніде гратись. Тож малишня з цим питанням завітала на прийом до міського голови Галича. Діти соромляться, тож від їхнього імені говорить один з батьків.
Дитячі площадки, друге світло просять і дороги краще, бо нема де навіть велосипедом покататися дітям. Розумієш, на одних камнях і це ходить. Тому такі прохання від дітей, діти ще вимоги не ставлять, діти просять, дітей дурити не можна, дітям пообіцяти і треба якось виконати.
Окрім дитячого майданчика, просять зробити освітлення на Галич-горі та відремонтувати дорогу.
Для того, щоб, значить, зробити на Галич-горі, ми на Галич-горі теж дуже багато вуличного освітлення зробили і в кут, і залишилося, ну, я ще раз кажу, значить, якщо б ми там взагалі нічого не зробили, це можна тоді би якісь претензії ставити. Але коли ми поступово це робимо, ми навіть поставили кілька ліхтарів тут, значить, в горбі, для того, бо ми знаємо, що через один стовп ми завжди ставили, зараз стараємося ставити кожен стовп.
Міський голова Орест Трачик таким візитом схвильований, каже, проблем у місті чимало і дитячий майданчик не найбільша з них.
Болюче питання у нас на сьогоднішній день це є, значить, вода за рікою. Підвідний водопровід, він зроблений повністю. Значить, зараз ми вже заключили угоду і зараз у нас в бюджеті на сьогоднішній день заплановано 1 200 000, ми ще 300 тисяч додамо, щоб 1,5 мільйона, значить, на одну частину, значить, ми кошти ці маємо і будемо цю роботу проводити для того, щоб забезпечити за ріку водою. Є от капітальний ремонт житлового фонду. У нас побудований будинок, зданий ще в 2002 році, але це от Майдан Різдва 11А. Цей новий будинок ніби останній, який держава будувала, але коли будували там верх, значить, виявилося, що, значить, просто стикували металочерепицю, стикували, а не робили нахльост. Значить, і все тече, і все вже за ті роки перегнило, і люди сьогодні скаржаться.
Але попри все, Орест Антонович дітям відмовити не зміг.
От ми маємо закупити отаких, вона називається дві башти, таких три елементи. Ну і там, значить, різні качалки, різні інші елементи. Значить, три таких дитячих площадки укомплектованих, значить, кожна по 6-7 елементів. Значить, і ця вартість їх складає 180 тисяч 180 гривень. От. Є цей договір заключений 18.05. Значить, вони за місяць мають це поставити. До Івана Купала, до свят ми три площадки дитячі маємо встановити.
Батьки та діти результатом візиту до міського голови задоволені.
Діти зробили такий візит до мера міста, попросити його на прохання їх. Він пообіцяв, я думаю, що це вже для нього такий, дітям не обдуриш дитину, розумієш, ну раз можна обдурити, а далі не буде такого. Думаю, що це він вже виконає.
Тож незабаром на Галич-горі таки буде новий дитячий майданчик.
Якщо не знаєш, що робити зі своєю ідеєю, запитай у тих, хто вже досяг успіху. Під таким гаслом у Івано-Франківську відбулася одна з наймасштабніших стартап-конференцій України «Стартап Кемп». Місце проведення – Університет права імені короля Данила Галицького. Організатори – успішні місцеві IT-компанії та громадські організації. Як все відбувалося, розкажуть наші журналісти.
Головне завдання конференції – поєднати молодих стартаперів з українськими IT-профі. Лекції, які читали впродовж дня, присвячені маркетингу, інвестиціям, монетизації проєктів, технологіям і глобальній стартап-конкуренції.
Насправді це наш перший крок. Стартап Кемп – це перша конференція такого рівня в Івано-Франківську і взагалі в Західній Україні, коли приїжджають кращі стартапи України, які мають міжнародний досвід, які поділяться з молодими підприємцями власне цим досвідом.
Задачі чи цілі, які ми перед собою ставили по підготовці, по проведенню, ми їх досягли.
Одна з найбільших переваг конференції «Стартап Кемп» – це спікери. Кожен з них представляє потужну IT-компанію, яка успішно працює на міжнародній арені.
І нам вдалося привести спікерів зі всієї України, які є в відомих стартапах. Це дуже важливо, тому що якщо ми хочемо розвивати Івано-Франківськ в напрямку стартапів і нових інноваційних бізнесів, нам треба сюди привозити лідерів думок, які будуть розказувати, як вони це робили.
З незвичайною доповіддю приїхав на конференцію з Одеси Дмитро Міндра, директор з технологій компанії Opower Ukraine. Учасникам він буде розповідати про свої і не тільки помилки.
Я буду делиться самым ценным, я буду делиться опытом своим, опытом своих ошибок, Буду делиться тем, где мне было больно, страшно, и тем, чему я научился за последнее время. Я присоединился к компании OPower в октябре прошлого года и работаю уже больше полугода в новой компании, в новой должности, в должности руководителя. И поверьте, я набил уже много шишек, мне есть чем поделиться.
Мав що сказати на конференції і представник львівської IT-школи Дмитро Малєєв.
Я решил добавить немножко техничности и буду говорить про важность изучения большого количества языков программирования, как это развивает людей, зачем это людям вообще надо.
Загалом взяти участь у стартап-кемпі зголосилися понад 170 учасників зі всіх куточків України. Левова частка – це місцеві стартапери та представники IT-галузі. Почути цікаві доповіді, а найголовніше – отримати авторитетний фідбек на свою розробку під назвою «Стек» прийшов і франківець Павло Чорноволенко.
Безперечно, для мене ця подія є однією з найкращих за останній час в Івано-Франківську. Це є доволі масштабний стартап-креш, а також були запрошені дуже багато спікерів, відомих спікерів, авторитетних, чию думку всі учасники хочуть сьогодні почути, їхню пораду хочуть отримати. І, звичайно, це для нас, як для стартапу, теж дуже важливо. Саме тому ми і прийшли, і я думаю, що сподівання будуть виправдані.
Зробити Франківськ містом стартапів – це ще одна із великих цілей конференції. До слова, місцеві айтішники і зараз мають чим пишатися.
Перспективи є дуже хороші. Наше місто має декілька вже проєктів, які стартували на українському і міжнародному ринку. Це є Газвізор, це є проект Навізор, Карпати UA, Staffer.com.
Організатори планують щорічно проводити стартап-кемп у Івано-Франківську і збирати тут кращих стартаперів не тільки України, але й світу. Мар'яна Мацьків, Олег Рудак, новини, телеканал Раі.
У рамках проекту «Діти за мир у всьому світі» дітлахи, як і планувалось, їздять на відпочинок. Приймаючою стороною є Угорщина. Уже друга група малечі вирушила на озеро Балатон. Наша Ольга Гриців перед від'їздом поспілкувалася з дітлахами і дізналася їхні очікування від мандрівки.
Вони усміхаються, радіють та чекають на довгу мандрівку. Дітлахи із Києва та Полтави відправляються на відпочинок до Угорщини.
Казали, що буде дуже цікаво, що не буде вільного часу, завжди він буде розписаний. Буде, напевно, цікаво.
Знайду нових друзів, подивлюсь нові місця, відкрию для себе щось нове, віддихну, Пограю в якісь ігри з новими друзями.
Емоції в мене дуже довольні, тому що мама і папа будуть мною гордитися.
Діти Михайла не на словах знають, що таке, коли батько на війні, адже він сам добровільно пішов захищати країну. Сьогодні на відпочинок привіз свою восьмирічну донечку та дітей-побратимів. Каже, дуже добре, що такі програми є, де дітки можуть відпочивати та відволікатись від буденності.
Хотілося, щоб наші діти відпочивали в той час, коли ми захищаємо наші рубежі.
Цього року Угорщина прийме на відпочинок 600 дітей з України, а також візьме на себе усі витрати. Готові прийняти на відпочинок дітлахів й інші країни, такі як Болгарія, Румунія, Австрія та країни Прибалтики. Ольга Гриців, Юрій Чміль, новини телеканал Раі.
Стрілянина в Запоріжжі, дресировані собаки, поліцейські та фестиваль морозного смаколика в Одесі. Про це і не тільки. Дивіться одразу після короткої рекламної паузи. Залишайтесь з нами. На каналі Раі новини України, і тепер інформаційну палітру дня доповнять повідомлення наших колег із інших областей держави.
Подробиці нічної стрілянини у Запоріжжі. У дворі житлового будинку невідомий чоловік з автомата відкрив вогонь по автівці. Згодом тут ще й пролунав вибух. Водій, за словами свідків, відстрілювався із пістолета Макарова. Зловмисник, який, за даними поліції, вистежував саме цього водія, гуляв у дворі із дитячим візочком. Коли з'явилася машина, чоловік дістав із візочка автомат та почав стріляти. Потім кинув гранату та намагався втекти. За фактом обстрілу автомобіля відкрито кримінальне провадження за статтею «Замах на вбивство». Морозиво італійське, тайське, зі смаком огірка чи навіть пива. В Одесі організували фестиваль морозного смаколика. Усі зібрані кошти передадуть на потреби одного з місцевих дитбудинків.
Вкусное, холодное, фруктовое, полезное.
Хотелось бы особо остановиться на вкусе огуречного сорбета. Очень освежает, особенно вот в знойную летнюю жару. Готовится он с добавлением только сахара, огурца и воды.
Гострий нюх, пильний зір і миттєва реакція. Поліцейський собака за лічені секунди виявляє небезпеку.
Вівчарка Ірбіс у Черкаському кінологічному центрі має бездоганну репутацію. Віднайде найбільш майстерно сховану контрабанду, розповідає кінолог Максим. Він з чотирилапим напарники разом служили в АТО. Окрім контрабанди, на блокпостах шукали і зброю.
Дуже важко було відпрацьовувати. Ми, наприклад, одну фуру відпрацьовували 40 хвилин. Це дуже великий стрес, тому що навантаження дуже велике. Машини йдуть великим потоком, кожну треба опрацювати, багаж, люди везуть тварин, везуть харчі, собака дуже втомлюється.
А якщо потрібно винюхати вибухівку, за роботу береться Клеопатра. Лабрадор у цій справі просто ас.
Виїжджаємо на профілактичні виїзди. Помимо того, виїжджаємо на виїзди про замінування. На жаль, ну, ні, це добре, що вони не підтверджувалися, що ніхто не пострадав. Для цього і є ця робота.
Кожен поліцейський пес має свою спеціалізацію – пошук наркотиків, зброї, злочинців чи зниклих людей. Триває навчання чотирилапих до 2 років. Все залежить від здібностей самих тварин.
Апортировочний предмет, то есть м'ячик убирається з цього міста, і собачки просто остається тільки шукати запахову речовину, а м'ячик вже йде в неї як поощрення. Типа плата за те, що вона виконала хорошо поиск.
Для цих собак кожне завдання наче гра, переконують кінологи.
Гуляй. Молодець, браво, умничка.
У восьмирічному віці собак відправляють на пенсію. Тоді за тваринами переважно доглядають напарники, які разом з ними служили попередні роки. Така доля чекає і на вівчарку Ірбіс. Чотирилапу після служби планує забрати до себе кінолог Максим. У волинських лісах кипить робота. Сезон ягід для селян – хороша нагода добряче підзаробити. Тож в лісі цілими сім'ями ще вдосвіта.
У нас люди дуже працьовиті. Аби появилися, то привчили і дітей, і внуки, і правнуки, всі йдуть.
Робота не з легких та надзвичайним врожаєм цьогоріч суниці не тішать. Щоб набрати таке відерце, треба кілька годин добряче наприсідатись.
Якщо засушливе літо таке, що дощі мало, то вони будуть дрібні.
Оце яка суниця?
Це дрібно.
Кропітку роботу оцінюють відповідно.
50 гривень півлітри. Літра 100 гривень. Як ми на пенсії, пенсія мала, 949 гривень, то і треба щось і підзаробити.
Волинь є єдиною областю в Україні, де суниці заготовляють в промислових масштабах. І якщо інші ягоди, наприклад, чорницю, вишні, тут масово скуповують в людей і везуть на переробку, то суниці через дорогу ціну працівники лісгоспів збирають самотужки.
Цього року ми заготовили вже близько 200 кг суниць. Плануємо біля 300.
Про експорт з такими об'ємами говорити не доводиться, а от попит на внутрішньому ринку доволі високий.
Одна баночка ягоди суниці в торговельній мережі десь буде приблизно коштувати, може, 32-34 гривні. Вага баночки 350 грамів. В порівнянні з минулим роком може додатися якась гривня. Ну, суттєво там великої ціни, велика ціна там не піднімається.
Цінують суницю за справжнє джерело вітамінів, до того ж приписують їй лікувальні властивості. Допомагає вона при хворобі нирок, печінки та білокрів'ї. Єдина в Україні оленяча ферма діє на Закарпатті. Близько 300 плямистих проживають у маленькому селі Іза. Для туристів це місце – справжній рай.
Якщо чесно, це дуже якось наповняє радість. Олені такі гарні, не бояться людей.
Можна з ними сфотографуватися. Вони підходять, можна їх гладити і все інше. Мені тут дуже сподобалось.
Більше півсотні оленів привезли із Калінінградської області на Закарпаття майже 30 років тому. А зараз на фермі мешкає вже близько 300 плямистих. І це ще не межа.
Вони живуть, вони в природі 12-13 років, у нас тут вже по 20, 18, 19 років. Вже масово піде до липня, тепер вже десь вже пару штук маленьких є, вже дві маленькі бачили сьогодні. Вже в кінці червня, я думав, штук буде 15-20 маленьких, а в липні вже масово піде, вже буде більше.
Літо – найкращий сезон відвідати плямистих красенів, адже в цей період олені скидають стару шерсть і у них починають рости роги, з яких, до слова, виготовляють лікарський препарат.
Це концентрат. Це просто роги піляємо, знімаємо шкіру, ставимо спирт 55% і воно натуральний концентрат зберігається в цьому. Це загальна імунна система така, при неврозах, низький тиск, людина коли слаба після операції.
Частково ліки виготовляють самостійно, а спилювати роги почнуть вже до кінця липня, тому поки радо запрошують гостей помилуватися плямистими.
Більше оперативної інформації про події на Прикарпатті і в Україні загалом ви можете отримувати на нашому сайті trkrai.com, а також щодня слухати новини на Радіо Раі. З новими фактами чекайте на нас завтра у звичній порі. Цікавих несподіванок і відмінного настрою. Бувайте!